Вітаю на каналі Інтер Техніка, з вами Євген. Буде докладний огляд моделі міні-трактора kentavr 244S, особливості цієї комплектації та відповідно ціна. Техніка Kentavr доволі популярна, тому що вони там зекономили, де можна зекономити на якості, наприклад, деяких елементів чи на металі, а де не можна зекономити, вони встановили всім зрозумілі вузли, тобто двигун, коробку, це все понятно. І виходить ось така доволі бюджетна техніка для наших фермерів. Двигун в ньому UD385T, трьохциліндровий, з рідинним охолодженням. Бак знаходиться під капотом, безпосередній вприск двигуна, його об'єм 1530 кубічних сантиметрів. Витрата палива до 275 грам кіловат на годину. Тягове зусилля 7,7. І бак об'ємом 18,5 літрів. Такий невеличкий бак, в принципі, з собою. Було б добре в якісь заробітки брати каністрочку і ставити її там з боку сидіння. А так то питань немає по ньому. Минитрактор у нас повнопривідний, обладнаний переднім мостом. Розмір гуми, так як це мінімальна комплектація, гума в ньому встановлена невелика. А саме, задня у нас 9,5 на 24, а передня, покажу наглядно, 6,5 на 16. Є комплект що передніх, що задніх противаг. Передня колія в ньому 1220, а задня 1230. Конструкційна маса без навісного обладнання цього міні-трактора становить 1350 кг, а розміри в загальному 3300 на 1460 і на 1880.
Ще хочу додати, що масло моторне в ньому мінеральне напівсинтетичне. Поглянемо на навісний механізм. Це, звісно, трьохточка, обладнана двома гідровиходами, валом відбору потужності на дві швидкості та штатним фаркопом. Заявлена максимальна маса навантаження на навіску 420 кг. Гальма в ньому барабанні. Перейдемо до салону. Для водія є підножка, забиратися в салон досить зручно, бачите, тут є великий простір для наших сільських дядьків. З пузом буде дуже добре. І без пуза ще краще. КПП виведено на бік, що також підвищує комфорт при їзді і управлінні технікою. Схема перемикання у нас 4+1 на 2. Педальний вузол також знаходиться в інтуїтивно зрозумілих місцях і все натискається зручно. З боку водія маємо ось такий простір, куди можна складати особисті речі, кейс з інструментами чи там якусь каністру, пайок. Це супер. Справа також є досить місця ось там. Приборна панель у нас складається з окремих приборів. І все. Є гідропідсилювач керма, тобто не механічне рульове. Ось можу додати, справа в нього є під двигуном штатний такий кейс для інструментів. Теж супер продумали сидіння за регулюванням на подушці, що є теж безумовним плюсом. І, в принципі, все. Повітряний фільтр. Ось бачите, який високий. Пилюку буде хапати менше, вихлопна також вище за водія. Ціна такої техніки становить на даний момент в Україні 6930 доларів. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.